Місто Херсон продовжує потерпати від ворожих обстрілів від російської артилерії. Росіяни продовжують воювати з дитячими майданчиками, житловими будинками херсонців, наносячи масові удари застосуванням ракетних систем залпового вогню «Град БМ-21», ствольної артилерії 150-х калібрів та навіть мінометів. Як ви бачите, у мене за спиною чергова багатоповерхівка, у подвір'я якої сьогодні влучило кілька снарядів БМ-21. Інформація щодо постраждалих уточнюється та загиблих. Згодом ми зможемо надати більш детальну інформацію щодо обстрілу, який відбувся сьогодні. Можу лише зазначити, що вчора їх було більше 70 обстрілів міста Херсон. Чергово російськими окупантами знищено один з магазинів приватного бізнесу у місті Херсон. Цього разу чудом обійшлося без жертв. Одна з ракет ракетної системи залпового вогню «Град БМ-21» поцілила у приміщення продуктового магазину, пробила один з поверхів та стелю на першому поверсі. Роботу продовольчого магазину призупинено. Обстріл відбувався вдень під час роботи магазину виключно за щасливою випадковістю. Нікого з покупців в цей час в магазині не було. Персонал магазину не постраждав. Наразі ситуація знаходиться під контролем Збройних сил України. Ознак угрупування наступального з боку російських окупантів на лівому березі не помічено.